Як важко нам довіритися Богу, немов дитя мале із висоти своїх проблем, у руки люблячого батька впасти. Як важко все віддати в руки Бога. Хоча, здається, це звучить так просто. А от коли в життя прийде проблема, тягар на душу тяжким камнем ляже. Що тоді Господу ти скажеш? Які слова наповнить душа? Чому, для чого і за що? Чому це я терпіти мушу? А де довіра? Чому не скажеш, Боже, все, що робиш у житті моєму, то буде лиш мені на краще. Тобі я довіряю біль душі. Ось так, оцю проблему. Так часто хочемо знати все наперед, і Бога ніби в стороні лишаємо, будуючи в думках питань і нарікань тверді фортеці, а потім гірко плакати прийдеться. Довіритися Богу так просто і так складно. Але тоді буде така легка дорога, бо ти не думаєш, що буде завтра, а знаєш все у всесильних руках Бога. Тобі не страшні хвилі моря, і рана на душі вже не болить. Ісус її зцілить в тиші. Коли довіришся, коли впадеш в Його обійми. Він тебе прийме, обмиє рани, полікує і буде сам вечеряти з тобою. Наповнить серце миром неземним, любов'ю, тоді твоїх проблем не стане, а серце заспіває, чого душа вже так давно бажає. Лише довірся. Він не відкине, впади у милість Бога, бо сам не, не зможеш натиск думок всіляких подолати. Вони зсередини, як черв'яки, тебе будуть з'їдати. А в батька добре, бо він любить. Та не вривається він сам, лише коли йому ти все, усе довіриш, тоді наповнить він твій храм. Як важко нам довіритися Богу. А багатьох недоспаних ночей, заплаканих очей, німих питань, думок болючих могло би і не бути, якби ти все віддав у його руки. Життя човен, віддай в його вітрила, ті весла, що земні, відкинь, бо твої весла – це Христос, а віра – твої крила. І коли, коли човен життя у скали сумнівів, страху й обману розіб'ється, то ти лети, все вище, вище від землі, на крилах віри дух нехай несеться, туди, де ангелів лунає спів.
Проста дитяча, дитяча щира довіра зробити може сильні чудеса і зробить те, що для людей є неможливе. Та знаєм, хто вірить, тим усе можливо. Довірся Господу, Він вирішить і твою проблему. Якщо маленьку пташку він годує і пишну лілію вдягає, то невже ж тебе забуде? Ні, ніколи, бо сильно любить. Лиш ти йому завжди будь вірний. Бо коли прийде Господь, чи знайде віру він на землі? А ти довірся Богу. Попри усе, нехай говорять люди, нехай страждає плоть, і відповіді хай не буде. Ти вір йому, бо він Господь. Слава Богу.